Топ шість нутрієнтів з продуктів, які дозволяють виглядати молодше без косметолога і ін'єкцій. На першому місці калій, найбільше його в ківі і печеній картоплі. Дефіцит калію – одна з основних причин несвіжого обличчя. Калій оптимізує водно-сольовий баланс, покращує гідратацію клітин, від чого набряків менше і контур обличчя більш чіткий. На другому місці вітамін С, найбільше його смородині, шиповнику, ківі. Вітамін С є кофактором синтезу колагену, що зменшує процеси глікації і покращує відновлення шкіри, від чого вона молода і більш пружна. Далі елагова кислота, найбільше в гранаті, малині і насіння чіа. Це антиоксидант, який зменшує руйнування колагену від потрапляння сонцю, що покращує щільність шкіри. Наступне селен, топ один по вмісту селену – це бразильські горіхи. Один горіх закриває денну норму. Селен захищає від оксидативного стресу, а це одна з основних причин старіння шкіри, плюс підтримує роботу щитоподібної залози. Хондроїтин і глюкозамін, найбільше його в хрящах, суглобах і костному бульйоні. Привіт, холодець і желе. Покращує регенерацію сполучних тканин, що напряму впливає на рухливість суглобів, а це молодість і якість руху. Ну і звісно, колаген, найбільше його в шкірі і кістках, але в такому вигляді він доволі погано засвоюється, тому його краще брати з добавок у вигляді ди та трипептидів, найкраща форма для засвоєння. Додаючи ці продукти в раціон, ви дбаєте про свою красу зсередини.